Я записався на теніс настільний, запропонували ще попробуй з лука стрельнути. Ну, постріляв, ну сподобалося. У мене м'яз одірвано, нема тут нічого, у мене тут одна кісточка. Тому в мене не вистачає сили, щоб тятиву натягнути. Тому приходиться стріляти зубами. Спочатку пішли на штурм, штурманули тих бедляків нещасних. На сутки відпустили поїхати. Ну, покупатися, віддихнути, там, переодітися, бо грязні, як чорти, були по болоті лазили. Загрузилися ми в машину і їдемо собі. І бах, і не доїхали. Півдороги проїхали, і півдороги не доїхали.
Сказав, він лежить у лікарні Мечникова, борються за його життя. Я більше нічого не пам'ятаю, по телефон схватила моя мама, я ну, потеряла сознання. Спочатку було в нас, що вживання алкоголю було, він не міг перенести цього все. Але він адаптувався, все зробив, у нас алкоголю немає, він вдарився в спорт.
Головне, не падати духом, і все вийде.